Сказати, що дуже серйозний обстріл, який відбувся, було дві хвилі. Це ночна хвиля і ранкова хвиля. На жаль, дуже багато постраждавших. На теперішню годину ми маємо 28 людей, які поранені, двоє людей, які, на жаль, загинули, але під завалами, як кажуть ДСНСники, ще знаходяться люди, тому ДСНС працює. Дуже багато руйнацій, і хочу сказати, що це і відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів щодо постачання газу. Сьогодні на теперішню годину працюємо разом з комунальними підприємствами для локалізації усіх цих, знаєте, руйнацій, які накоїв російський агресор.